Єдиний бар у Харкові, де є пивний безліміт. Пий скільки захочеш, і діє він щодня. А ще до будь-якого бургера чи великого сету бокал пива у подарунок. І на завершення вашого вечора безпрограшна лотерея. Бірлайн – паб у самому серці Харкова. Стильний інтер'єр у стилі лофт. Два поверхи для вашого комфорту, цікаві деталі, що розкривають концепцію закладу, та головне крафтове пиво та смачна їжа. Сюди обов'язково треба завітати з друзями, адже пивний безліміт діє щодня і коштує всього двісті дев'яносто дев'ять гривень. На вибір три види пива – ліберал, радикал чи капіталіст. До того ж, у Бірлайн оновлене меню. Ми замовили великий м'ясний сет. Тут і крильця, і два види ковбасок, і нагетси, а ще цибулеві кільця та смачна картопля по-селянськи. Цілий кілограм смаколиків, а до нього два бокала пива у подарунок. А ще ми спробували їхній чорний бургер з телятиною, незвичайна булочка, соковита котлета та подається він з соусом та картоплею. І, звісно ж, бокал пива у подарунок. У Бірлайн неймовірна атмосфера. Тут можна не лише насолоджуватись смачними напоями та стравами, а й дивитись фільми по буднях. А якщо плануєте прийти на вихідні, бронюйте столик заздалегідь. І ще один бонус. На завершення вечора у вас буде можливість взяти участь у безпрограшній лотереї. Один білетик за кожні тисячу гривень у чеку. Харків'яни, а якщо ви вже були тут, то пишіть свої враження.